Добрий раночок. Зранку мало бути тепло, <clears throat> снігу не було, все розтало, клас. Через півгодинки, вау, усе, усе засипано. І сипле. Ну, він розтає, правда, але ж, але ж виходить не хочеться працювати. Але що? Беремо себе в, в руки. Зберись, тряпка. Встала. Бо поки ти валяєшся, хтось втілює в реальність твою мрію. Та да, так що йдемо працювати. Дивіться, які ми там гарненькі, боже. Як це... М-м-м. Клас. Фух, пішла. Де ти зі мною? Пішли зі мною. Розпочинаємо день. А на дворі яка краса. Боже, Боже. Дивіться, як гарно. Сніжок. Ой, пішли, покажу вам. Покажу наших, наших малят. Розкажу вам трохи про медицину. Що саме робимо ми? Яку медицину? Зараз хвилинку. Ай, двері втекли. Так. Ага. Е, не вийде. Хотіла, щоб е, спалах включився зараз. Ну, ось так краще видно. Ти чого? Ти чого? Так, щось наклацала. Добре. Мамуся, що? Ох і не любить, ох і не любить. Я не до тебе. Я хочу показати маленьких. Зараз, хвилиночку. Так, молочко я їм роблю тут гранула і е, оце спеціальне молоко для поросят. І що вони туди вже і тирси накидали, і все. Дітки сплять, дивіться. Зубки свої гріють. Ой, які зубки мої сладенькі. Під'їдають лише двоє поросят. Всі інші харчуються від мамусі. Двоє під'їдають. Вага в них чудова. Я навіть... Боже, а чого я не зняла, як я важила їх? Треба, до речі, взяти... О, точно! Візьмемо, можна ж взяти пакета цього кантера і точно переважить ще так. Прикольно. Тікай. Мать года.
Мої зопоньки сплять, мої зопоньки такі зопоньки. Отак ушком тілюп-тілюп-тілюп. У них тепленько, так хорошо. Дивіться, які зопки. Кучку складають, бачите яку? Оп. Я тут, я тут нічого їм не роблю. Не переживай. Хоча треба було вже повторити. Залізо. Роза. Нічого я їм не роблю, все добре. Е, так, ну що, наче все так трохи показала, розказала. Що ще показати, розказати, не знаю. На сьогодні поки так. Зараз когось візьму. Буде крику. Буде крику. І мать буде возмущатися. Ну, я так хочу когось взяти. Зараз. Опачки. Опачки. Нас видно чи не видно зараз? Зараз ми поправимо камеру. Нас видно? Це хлопчик. Я сказала, буде крику. Дивіться. Клас. Ну все. Боже, а крику того, більше крику, чим діла. Десь тут ще є такий класний е, юрок кольору юрка, а сам лисий-лисий. Як Петрен, зараз вам його щось не бачу. Жалійся, жалійся. Жалійся мамі. А, ось він. Зараз я візьму. Вибачте за голосний звук, але... Цей чи цей? Ось, дивіться. Він такий єле-єле-єле вкритий. Так, все, все, ставлю. Ставлю. А ще ця дівчинка ось ця мені дуже подобається. Дивіться, яка класна. Класно? Дивіться. Ой! Клас, дивіться. Все, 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 все. Так, не буду тривожити мамку. Бо вже вона тут, бачите, на контролі. Дивіться, все дуже банально просто. Свиноматкам, е, ті, що лактуючі, порісні, усім підряд я колю оліговіт. Вітаміни. Так, всі це знають.
Далі, свиноматкам. Перед опоросом, після того, як вийшло перше порося, я колю окситоцин. Без виключень, завжди. Якщо лізла в свиноматку, ну, не дай Боже, там застрягло, в мене таке було один раз. Я лазила, амоксицилін, антибіотик обов'язково. Це особисто я. Рани. Присипка для ран з йодоформом. Банальна, проста. І чемі-спрей. Так, свиням маленьким на третю добу феровет плюс бе дванадцять обов'язково. І е, зараз а, антибіотик обов'язково. Після того, як обрізали зубки і е, хвостики. І зараз в мене в холодильнику стоїть, зараз покажу, що ще е, даю в горлянку їм. Так, і ось в холодильнику ще стоїть зурітол. Це е, коли обрізали зубки, хвостики, то я їм теж в горлянку е, за те саме. Ну, у мене тут теж медицина стоїть. Коротше, везде ця медицина, бачите. Натицяно, щоб було побільше. Так, зайшла додому, вже ще зараз чайочку гарячу треба попити і поснідати. Кокос. Кс-кс. Але що я хотіла сказати ще про медицину. Я лишньої медицини не набираю, вона не дешева і по показаннях. Якщо є якісь показання, зараз, слава Богу, вет, аптеки працюють. Що ти мені портиш звук? Працюють бездоганно, пішов, купив і лікуєте.
Тривога.
Кокос. Тривога? Ну, тривога. Саваслейки ті злетіли, щоб вони обісралися, ті саваслейки. Та й такі ті справи оце, любі друзі. Бачите, яке добре? Бачите, яке добре? Шкода. Це кокосик, до речі. Кокос, привітайся. Ні? Мандруй.